Чемпіонат Англії, матч між командами Фулхем та Челсі. Якщо розглядати турнірне положення, Фулхем іде на сьомій позиції, Челсі на 10-й. Та загалом останні поєдинки Фулхем проводить досить непогано. Команда має переможну серію після нічиї проти Вестхема. Вони обіграли впевнено Крістал Палас 3-0, Саутгемптон та Лестер, але варто відзначити, що всі ці команди знаходяться в нижчій турнірній частині турнірної таблиці, тому знову ж таки проти більш серйозного опонента буде досить непроста гра. Челсі ж навпаки мав більш важкий календар, команда втратила очки проти Ноттінгема і двічі програла проти Манчестер Сіті в кубку і в чемпіонаті. В цьому поєдинку, я думаю, що нас чекає плюс-мінус рівна гра. З фаворитом я не можу назвати тут жодну з команд. Взагалі, думаю, що цілком ймовірно в даному поєдинку нічия. Але я б відштовхувався від Фулхема, який виглядає досить непогано. І думаю, що на один гол на домашньому стадіоні ця команда зуміє награти. Тому мій прогноз на даний поєдинок: Фулхем заб'є.